Усім привіт! Це наше нове відео, і сьогодні ми поговоримо про те, як почати на фріланс-біржі. Усім ще раз привіт, радий вас вітати на цьому відео і хочу одразу ж подякувати тим людям, хто залишав коментарі під останнім відео, а саме писав коментар фріланс. Велике вам дякую, завдяки вам інші бачать це відео, а ми будемо починати. Але перш ніж почати, невеличка рекламна пауза, розкажу про свій курс таргетованої реклами, де ви лише за один місяць можете стати повноцінним таргетологом та заробляти віддалено від п'ятисот доларів на місяць. Довго розказувати не буду, вся інформація є в першому посиланні під відео, але якщо коротко і простими словами, то ви купляєте не курс, а купляєте професію, тому що я до цього ставлюся серйозно, дійсно навчаю, дійсно допомагаю, а для тих, хто не до кінця впевнений, чи таргет це взагалі його, що це взагалі таке не знає, є міні-курс, де ви за п'ять простих уроків пройдете весь шлях таргетолога в плані практичного запуску таргетованої реклами, запустите свою першу рекламу і дізнаєтеся, як це все виглядає зсередини. Посилання також під цим відео. Тепер почнімо. Про що відео? Відео про те, як почати свій шлях на фріланс-біржі дещо легким шляхом, щоб мати можливість отримати перші відгуки, після чого вже взаємодіяти з більш, з більш складними проектами, з проектами, де вам платять, платитимуть більше і так далі. І почнімо трошечки з теорії. Якщо ми беремо от класичну фріланс-біржу, на ній є два типи людей. Це замовники, ті, хто залишають завдання, і виконавці, ті, хто ці завдання мають виконувати. І відповідно на біржі є безліч і тих, і тих, і коли замовник якийсь публікує завдання, на це завдання може прийти дуже багато фрілансерів. І ті фрілансери, які от тільки що зареєструвалися на платформі, вони, скоріш за все, просто попадуть в тінь і їх ніхто не помітить. Відповідно, наша задача отримати перші відгуки на наш профіль на будь-якій фріланс-біржі. Також хочу нагадати, що це відео, воно не тільки для таргетолога, це відео для всіх людей, хто якимось чином працює віддалено і може надавати послуги віддалено. Відповідно, це може бути дизайнер, копірайтер, хто просто завгодно. Але я буду говорити зі своєї точки зору і розкажу вам про свій шлях. Якраз таки я познайомився з фріланс-платформою Freelance Hunt років, напевно, п'ять тому. І як я це робив? Тобто методика в чому заключається? Заключається в тому, щоб отримати перші там три, п'ять, сім, десять відгуків на простих завданнях. Чому саме на простих завданнях? Тому що коли ви будете а, пропонувати свою кандидатуру під складний проект тощо, у вас вже будуть якісь відгуки, тобто там, не знаю, п'ять, сім, десять пальців вгору, зелених, тобто є відгуки вашої роботи. Не факт, що людина, яка буде дивитися, перейде і подивиться, про що це відгуки взагалі. І ви вже дещо виділятиметесь на фоні тих людей, в кого цих відгуків взагалі немає. Плюс А, як показала практика, як показала практика не тільки моя, а й ряд учнів, які так робили, тому що деякі з них пробували себе на Upwork. До речі, на моєму навчанні є урок про Upwork, як там почати, від людини, яка на ньому заробила шістдесят тисяч доларів, тому я думаю, їй можна довіряти. Так от, це працює. Тобто ми, виконуючи простеньке завдання, набираємо собі відгуків позитивних і таким чином можемо вже після цього подаватися на складніші проекти. Але є також нюанси, як і скрізь, недостатньо лише зробити ці міні-завдання, так скажімо, про які, приклад яких ви побачите дещо пізніше в цьому відео. Також потрібно оформити дуже добре профіль, тому що профіль – це, можна сказати, ваша візитна картка, і наскільки добре ви там все опишете про себе, про ряд послуг, які ви, які ви надаєте тощо, настільки гарний замовник до вас прийде, настільки цільове завдання до, ну, ви будете виконувати, скажімо так. І тут полягає питання в тому, що якщо у вас вже є кейси, їх потрібно дуже е, правильно оформити, і невеличка така пасхалочка, якщо хочете коротеньке відео, це буквально, я думаю, буде хвилин п'ять-десять, про те, як оформити кейси, напишіть слово кейс в коментарях, невеличкий байт вас на новий відос. Я запишу про це відео, тому що я часто бачу портфоліо різних спеціалістів, і частіше за все таргетологів, і я от просто бачу, що людина не вміє оформлювати кейси. І у вас може бути суперкрутий кейс, ви можете бути суперкрутий спеціаліст, який дав прекрасний результат, але якщо цей кейс оформлений неправильно, він не донесе тієї цінності і він не розкриє вас як дійсно справжнього крутого спеціаліста, який це зробив. Тому залишайте коментар кейс, якщо вам цікаво, а ми переносимося на практику, де я і покажу взагалі цю платформу, як це було в мене, відгуки про мене і те, що розкажу вам про цей шлях. Ось ми вже і на фріланс-біржі, ця біржа називається Freelance Hunt. Зараз на її прикладі я вам покажу, як я це робив і взагалі, що варто шукати. А, перш за все, я вам хочу показати свій власний профіль, щоб доказати, що в моєму випадку так спрацювало. Єдине, що один чи два проекти, я не знаю, куди пропали по відгукам. А, давайте просто подивимось. Я зараз хочу показати вам прості завдання, які я виконував, щоб ви зрозуміли, як це працює. От, наприклад, создання бізнес-аккаунта в Інстаграмі, триста рублей, тобто сто вісімдесят гривень, от дев'ятнадцятий рік якраз. Це для тих людей, хто питає, чи дійсно в мене п'ять років досвіду в загальному. Раз, завдання простеньке, друге, просмотри на YouTube. Отут, до речі, невеличка пасхалка, якщо ви додивились сюди, аж до сюди, ви молодці. Якщо у вас є навички, які не стосуються вашої основної, тобто от в мене таргетована реклама, але я вмію іншим якісь речі робити. Відповідно, ви також можете за допомогою цих навичок, які не є основними, заробити собі позитивні відгуки на фріланс-біржі і пізніше вже з ними йти на проекти по вашій основній навичці, тобто в моєму випадку таргетована реклама. Я так, в принципі, і зробив, тобто перше, створення бізнес-аккаунта, І після цього також просмотри на YouTube, тобто потрібно було, завдання полягало в тому, що потрібно п'ятдесят тисяч переглядів на одне відео, що ми зробили в органічний спосіб за допомогою реклами. І далі вже, по-перше, від Сергія до мене прийшов один клієнт з сарафанки, плюс після цього я закрив оцього, якщо не помиляюся, клієнта, чи цей був спочатку. Це я просто зробив, от дві тисячі п'ятсот гривень я раз щось там зробив, налаштував і так далі. І після цього до мене прийшов дуже крутий клієнт. Якщо, Віталій, ви це дивитесь, радий, що ви тут. Налаштувати рекламу в Фейсбуці і Інстаграмі за три тисячі п'ятсот гривень. Я це зробив, результати були. І що найкрутіше взагалі, фріланс-платформа дає вам можливість вийти на дійсно крутих клієнтів, якщо ви гарний спеціаліст, і співпрацювати з ними вдовгу. В мене що вийшло? Я йому це зробив, і після цього я з ним ще поспівпрацював двічі, і плюс ще надав консультацію за сто доларів. Тобто я заробив з цього. Да, ці відгуки не попали сюди, але, е, знову ж таки, це для мене дохід, це для мене ріст, і це для мене кейси. Те, що я казав про кейси, дуже важливий момент, і перейдемо далі стосовно простеньких завдань. Дуже важливо правильно оформити кейси. Тут я ще не до кінця вмів, вмів оформляти кейси, але е, важливо писати найголовніші моменти. Ми про це поговоримо, пишіть кейс в коментарях, але да, дійсно важливо описати вашу сторінку максимально детально, все, що ви вмієте, е, і оформити портфоліо бажано по категоріям, як в даному випадку. А тепер спробуємо знайти завдання, які ми могли би прямо зараз, до прикладу, виконати, простенькі, щоб отримати перші відгуки на фріланс-біржі. І от накрутка аудиторії в сообщество WhatsApp і охватов теж. От, наприклад, попадається такий запит. Уявімо, що ви студент, вам вісімнадцять-двадцять років, у вас є вільний час, і ви можете взяти, загуглити, як накрутити, як накрутити людей в WhatsApp і як накрутити туди охвати. Але це не те, що на, нас цікавить. Давайте ще подивимось ведення сторінки Instagram. Якщо ви це вмієте, окей, можна це зробити. У вас створення стратегії, просування сторінки та робота з контентом. Окей, шукаємо таргетолога, це поки що нас не цікавить. Е, найти причину лагів на сайті. Ну, непогано для початку, але дещо ні. А, просування, шукаємо фрілансера для налаштування товарів в Інстаграмі. О, це, це вже цікаво, яка займається налаштуванням Google реклами, з додаванням товарів, добре. Давайте інакше зробимо. Давайте подивимося, що ми можемо створити, написати шаблони для емейл розсилки. Перше, ну дивіться, написати шаблони — це, по-перше, чат джі пі ті, по-друге, якщо ви маєте хоча б якесь маркетингове розуміння, як це працює, це легко зробити. Перше в нас є. Создать сайт? Ні.
Создание, редактирование каталога. Ну, це можна було б почитати, плюс тридцять доларів, непогано. Логотип, автоматизация при работе, создать шаблон, сделать список задач, генерация уникального кода, Amazon, создание видеороликов. О, дивіться, якщо це щось легке, можна взяти, зробити і мати відгук. А, нужен разработчик, верстка книг для Amazon, создание сайта, бот в Telegram. О, до речі, мої учні могли би зробити це завдання, тому що є від Анастасії Кандірал відео, де вона вчить створювати чат-боти. Ідемо далі, создать видеоэффект перехода між фото. Ну, ви розумієте, що це просто дуже просто. Можливо, там, якщо прочитати, воно важче, але звучить дуже просто. А, вот. Добавить парсинг описания в существующий парсер, создать скрипт. Добре, це важко. З нуля це важко зробити, окей. А, доработать дизайн Figma. Окей, якщо ви вмієте цим користуватися. Тобто, от ті люди, які спеціалісти зараз це дивляться, я думаю, що ви розумієте, що це дійсно не складно зробити, реалізувати і відповідно мати на цьому а, відгук. Фотография заглавной карточки товара, создать привлекательную информативную заглавную карточку товара, которая будет стимулировать продажу. Окей, окей, ну тобто це нормальне завдання. Загрузить ми- мини-игру на страницу, нужен таргетолог, создать сайт, нужен создать Telegram Web App, окей. Ну, ви в загальному е- зрозуміли, про що йде мова. Е, нужен чоловік не то. Мова йде про те, просто, знову ж таки, я, чесно, не готувався до цього. Моя задача розказати вам методику, як це працює, а вже в залежності від фріланс-платформи ви знайдете свої завдання. Навіть якщо взяти е, таку закордонну фріланс-платформу, як Fiverr, е, там дві R в кінці, там є прості завдання, які можна виконувати, за які дають вам безпосередньо відгуки. Тобто все залежить від платформи. Чому я показую цю? Тому що я на ній працював, і в мене, ну, я можу хоча б вам показати, що в мене тут щось є, щоб це довести, тому що дуже багато людей, які там щось розказують, я робив те, це, п'яте, десяте, але по факту нічого не робили. Тому а, я чекаю від вас оцінки, взагалі, що ви скажете на таку ідею, на таку методику, чи ви раніше, до речі, напишіть а, плюс, хто працював раніше на фріланс-біржі, це доволі цікаво, можете описати свій досвід в коментарях, що вийшло, з чим були проблеми, що сподобалось, не сподобалось. Але а, насправді фріланс-біржі це круто, вийти в перспективі на якихось цікавих клієнтів тут можливо, але фріланс-біржа дуже часто занижає платню за вашу роботу, неважливо від того, чи ви таргетолог, чи ви дизайнер, чи ви хтось інший. Тому, як на мене, фріланс-біржа – це останній варіант знайти клієнта, тому що я своїх учнів взагалі вчу іншому, тобто ми до фріланс-біржі ніяк не доторкаємося, ми з нею не працюємо, ми працюємо за іншим методом, за іншим методом шукаємо клієнтів. Але для тих, хто от все перепробував і не виходить, можете спробувати фріланс-біржу. Сподіваюсь, це відео було вам цікаво. Не забувайте переглядати попередні відео.
Раджу вам також підписатися, включити колокольчик, поставити лайк і написати слово кейс в коментарях, якщо ви хочете, щоб я розказав про те, як дійсно правильно оформляти кейси, щоб вони повністю описували вас як виконавця і результати, які ви там дійсно зробили, а не просто зробив це, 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 і клієнт не розуміє взагалі, що ви там цілком, ну, в принципі, робили. І на цьому все. Я дещо вже заговорюсь, тому що перепрацювався. Дякую вам за те, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нові відео, ставте лайк, пишіть коментар і до зустрічі в наступному відео.